Люденьки, всім привіт! Нещодавно я демонстрував роботу цього адаптера. Це у нас ThinkCar ScanMate, адаптер, який може діагностувати без додаткових якихось абонплат автомобілі дев'яносто вісім відсотків марок і моделей, давати просто інформацію про помилки, видаляти їх і виконувати п'ять корисних функцій на вибір. Подивіться це відео, залишу посилання на нього внизу, там більше тест, якби, функцій і демонстрація саме на автомобілі групи ВАГ. Сьогодні у мене от до рук потрапив автомобіль Kia, я на ньому другий день, до речі, їду вже не тільки сьогодні. Хочу показати вам, що він може на цьому автомобілі. Це KIA e-Niro. Що він може тут продіагностувати, як ви його можете використовувати, якщо побажаєте собі якийсь адаптер для діагностики автомобілів Kia, наприклад. Запускаємо додаток ThinkCar. Заходимо All System Diagnostic. Тут нам треба в пошуку ввести Kia, тому що чомусь вчора я тестував, автоматичний пошук не спрацював. От у мене завантажено вже під Kia. Підключаємось до адаптера до самого. Автомобіль зараз стоїть на хабі на зарядку. Я не впевнений, що він дасть доступ до батарейки. Ну, але спробуємо подивитися, подіагностувати, тому що, по суті, у нас зараз, якщо ми рівняємо до автомобілів з Д В З, обираємо шістнадцятипіновий роз'єм, перший пункт. І тут у нас є Automatically Search, автоматичний пошук автомобіля. От, KIA Niro E V, двадцять перший рік. Так, і він номер побачило. Чомусь на початку не бачить його. Health Report – це ну, стан здоров'я, от воно шукає помилки таким чином. Але, повторюю, зараз автомобіль повністю не вімкнений, можливо, щось не прочитає, там батарейку, інвертор чи ще щось подібне. В автомобіля вчора і сьогодні якихось помилок, check engine, нічого такого не було. Тобто просто покажу вам демонстрацію роботи, як воно працює і що можна побачити цим адаптером. Щодо швидкості сканування блоків системи, от у нас за півтори хвилини ми вже дев'яносто відсотків просканували автомобіль в середній комплектації. Та, ну, хвилина тридцять п'ять у нас пішло. Побачили помилки в деяких блоках, але тут важливо сказати, що оскільки діагностика не є офіційною для цієї марки, а вона є універсальною, не варто лякатись цим помилкам і одразу намагатися вирішити. Це стосується не тільки ThinkCar, це і інших, якби там O B D одинадцять стосується, багатьох інших виробників, якби, тому що це, ну, якби універсальна діагностика і десь якісь коди чи блоки вона може розпізнавати не повністю. Ну, тут можна прочитати помилку, це у нас помилка по низькому заряду батарейки, і одразу в Google пошукати, наприклад, по коду помилки, що це може бути за проблема, і її рішення, якщо вона нагально заважає вам там працювати чи там використовувати цей автомобіль. Ну і вона може, звісно, почистити якби цю помилку, видалити. Давайте подивимося на блок батарейки. Це те, що найчастіше людей цікавить, через що купують і розглядають діагностику, щоб контролювати там температурні режими, помилки читати і перевіряти стан здоров'я. Заходимо в Read Data Stream. І тут у нас багато параметрів, а нам потрібно вольтаж можна подивитись, максимальну температуру, чи не перегрівалась вона, по ланкам можна подивитись по модулям, мінімальний, максимальний вольтаж, можна навіть отут ланку кожну подивитись окремо, але нам це не цікаво. І тут ми можемо знайти State of Health параметр, тобто стан здоров'я батарейки нашої, скільки в неї, от, S O H, New Product Standard сто відсотків. Можна ще State of Charge, він тут на початку десь, от State of Charge B M S. Дані, які віддає система контролю батарейки. От у нас вольтаж батарейки показується. У нас показується відсоток заряду сорок з половиною, на панелі вже показує сорок один, округлює. Максимальна температура тридцять сім градусів і максимальний вольтаж ланки, і мінімальний. Ну, вони, в принципі, розбалансу якогось немає. Ну і S O H у автомобіля сорок чотири, майже сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу двадцять першого року. От сто, S O H сто відсотків, це навіть європейським сертифікатом з аукціону підтверджено, і ця діагностика паралельно також це все підтверджує. Ще дуже багато тут параметрів можна подивитись, це більше, мабуть, для тих, хто займається ремонтом поглиблено, можуть вони бути цікаві. Можна там по температурі ще от, Coolant Leakage Sense, можна подивитися напругу, там перевірити датчики, наскільки вони правильно, неправильно працюють, температура охолоджувача подивитись і так далі. Ну, такі параметри можна глянути в батарейці. Так, можна знайти пробіг, але це, в принципі, блок, куди я зайшов, кластер модуль. Те, що ми бачимо на панелі приладів, тобто особливо воно чогось цікавого нам не скаже, <laughs> нічим відрізнятись не буде. Але маю сказати, що саме цей сканер по пробігу дає дуже мало інформації, яку можна знайти. Можна походити, пошукати, але на багатьох марках ні стоп-кадр не працює, ні пробіг він не показує. Тобто він читалка, стиралка помилок і там Перевірка деякої інформації, живих даних по двигуну датчикам, якщо це двигун внутрішнього згорання, або по електричній установці, от якщо у нас електромобіль. Друзі, ну такий коротенький огляд ThinkCar ScanMate адаптера, якщо ви розглядаєте його собі до купівлі, наприклад, на марку Kia, та я думаю, Hyundai так само Kona буде працювати, бо електричні системи в них ідентичні. Якщо хочете собі зручну, недорогу читалку від перевіреного, найголовніше, бренду, нормальний функціонал, швидко працює, в доволі велику кількість блоків дозволяє зайти, прочитати живі дані або знайти, стерти помилки. І для цього не потрібно ніяких абонплат, один раз заплатили і користуєтеся. Посилання на цю діагностику, де її можна придбати в Україні з гарантією, і промокод на знижку я залишу в блоці опису до відео. Перейдіть туди або по ку ар коду на екрані, перейдіть і замовляйте та користуйтеся також якісною перевіреною діагностикою. Дякую за увагу і до нових зустрічей.